Ну, найцікавіше з того, що було в мої шкільні роки, це був ансамбль шкільний, він називався «Шкільна пора». Але найголовніше в цьому ансамблі було те, що йому вже там пройшло приблизно 20 років до того, як я прийшла в склад ансамблю, і я страшенно мріяла потрапити тут, тому що мені здавалося, що це боги естради. І я підійшла, пам'ятаю, на фізкультурі до нашого музичного керівника, він був фізруком. І кажу: візьміть мене, будь ласка. Він каже: що ти вмієш? Я заспівала йому «Аве Марія» Шуберта, він каже: ну, добре, в нас там через тиждень буде конкурс, треба заспівати «Аве Марія» Шуберта. Ну і мені там за останню ніч мама шила сукню, перешила зі своєї, це ж початок 90-х, складні роки. І я виходжу на сцену в такій красивій довгій блакитній сукні, довге золоте волосся, я така вся натхненна, налаштувалась на пісню, виходжу, грає вступ фортепіаний і грає басист. Баси. Я підходжу до нього, і він з усього маху розвертається і дає мені важким таким радянським грифом між очі, прямо в лоба. І з такою реплікою: мала, що ти тут робиш? Кажу: я тут співати. Ну йди. <laughs> І я з переляку заспівала всю пісню, перемогла в конкурсі. Але от цей пас в лоб відчуваю досі, коли говорять про зіркову хворобу, я розумію, що вона мені, в принципі, не загрожує, тому що зірку мені збили ще до того, як вона почала рости.
Летів, летів 100 тисяч снів, крилатий ангел у вигнання, за те, що вірив не в богів, а в дивну мантру про кохання, де в серці неба дві душі сплелись у тантрі до світання, і зорі гострі, як ножі, почули мантру про кохання. Я вогонь і вода, повітря й земля, я сама любов, я вогонь і вода, Повітря й земля, я сама любов. І того ж дня стара зоря, позаздривши земним бажанням, штовхнула вниз двох, що сплелись, а з ними мантру про кохання. Я вогонь і вода, повітря й земля, я сама любов. Я вогонь і вода, повітря й земля, я сама любов. Зірвав з безодню сяйвом руш, безкрилий ангел у останнє, віддавши крила парі душ за вічну мантру про кохання. Ми з вогню і води, повітря й землі, як сама любов. Ми з вогню і води, повітря й землі, як сама любов. Я вогонь і вода, повітря й земля, я сама любов, я вогонь і вода, повітря й земля, я сама любов, я сама любов.
Хочу розказати вам коротеньку історію свого шкільного життя. У мене був один улюблений учитель, вчитель фізкультури, і він мене заставляв стрибати через козла. Коли я добігала до цього козла, я зупинялася і завжди плакала. Одним словом, в один прекрасний день він мене наказав. Посадив весь клас коло стіночки, а я цілий урок стрибала через цього козла. Дорогенький мій вчителю, я вас вітаю, я вас дуже люблю, пам'ятаю до сьогодні, передаю вам вітання із Сполучених Штатів і в подарунок вам всім моїм однокласникам пісня «Ваша Ірчик».
Краще немає в світі, де волошкові Квіти, там пролетіли сонячні літа, там, де лани зелені, там, де казкові клени, я пригорнусь до тебе, рідна моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Знову до тебе лину, мрія моя єдина, хай обминає кривда і журба. Я долечу до тебе, іншої не треба, рідна моя ти ненько, матінко моя. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, ти моя земля.
Україно, ти моя земля.
Дипломами. Ого.
Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля, Україно, ти моя земля.
У нас під вікнами були високі дерева. Одна така просто іва така велика росла. От, і ми, відповідно, на всіх перервах вибігали туди і просто вирішили побавитись. І тут зненацька вилітає з якогось сусіднього двору якийсь величезний пес. Я не знав, що хтось його там буде боятись чи не боятись. Половина порозбігалася, а дехто почав драпатись на дерево. І один з наших хлопців, однокласників, виліз на то дерево. Ну, всі знали, що він боїться висоти. І він так швиденько видрапався на то дерево і потім ну, досить високо, і не міг злізти звідти. Ну, ми посміялися, звичайно, і пішли в клас на урок. Сидимо ми на уроці, дивимось у вікно, а він сидить там і трентить, просто вже починає плакати. Викладачка нічого не розуміє, чому всі хі-хі-ха-ха і заглядають в вікно. Ну, відповідно, вона каже: так, ідемте спасати його. Урок зірваний, всім приємно. Ви ж знаєте, що коли учні зривають урок, це кайф страшний. От, значить, прибігаємо ми до того дерева і починаємо якби так колядувати навколо, та, таке коло зробили і казати: давай, злізай до нас і все, ми тебе зловимо. Вже починаємо носити якісь простирадла, щоб його ловити. Ну, а в мене виникає ідея ще з одними хуліганами, тому що, ну, власне, я чому так кажу, тому що тільки з такими я тоді і спілкувався. От, вчились ми, ну, не дуже добре. І ми підбігаємо до телефону автомату, який працював тоді на жетончиках, ще ті старі автомати. Запихаємо, кажемо, ну, у нас тут проблема, треба хлопця зняти, дзвонимо в пожежну охорону. Приїжджають пожежники і починають того хлопця знімати. Ну, тобто це була ціла історія. Директор школи, всі заучі, всі позбігалися, всі починають знімати того хлопця. Зняли його нарешті. Ну, у нас було багато щастя.
Коли один й тебе немає, все навкруги барви втрачає, блідне все, без тепла твого й день не зігріє. Коли нема сміху твого, світ завмирає, без нього й небо стає чорно-білим, а вітер безкрилий. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Я пригорну тебе до серця, чуєш, воно нестримно б'ється, обійми мене так ніжно, як вмієш лиш ти. Знаю, що кригу недовіри я розтоплю, тепло надії оживе, і будем разом ми, разом ми назавжди. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Лиш тебе одну серед тисяч сліпих облич, лиш тебе одну у безодні чужих думок, лиш тебе одну я благаю, зроби тільки крок. Ти моя, чуєш, ти моя, моя.
Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Ти моя. Ти моя.